Ой, як ті облавники, в нас то знайшли сусіда, він ще ховав 7 років. Ну, то може не ховався, може він де був, але він був вже криволів, видно, ранений був. У нас в стайні коротолютий, такий мороз, сніг. Корову вивели на двір, корова ще має телит. Таку яму видерли, а в нас жили, бо як руські були, то вже руські були. І якісь німецькі, вони з Німеччини приїхали, а по хатах жили. Якийсь німецький телефон на стріху був поломаний. Як вони знайшли той телефон, то й казали, я гадала, хату рознесуть. Туди давай рити, вирила, як сайні яму цілу, бо тут щось є, телефон є. А він тако під шафу і карабін, і буде стріляв. А він до мене все, ти Марина. А я кажу, ти Іване. Але його, що то їх було багато, вони тоді, як копали, щось їх було сім, і все до мене Марина. А я кажу, ти Іване дурний. А там, та як в кладовці в хаті було, то так було по паш, ні, по родстві. І сало вуджене, ковбаса, Марина дай сала, а я кажу, зараз будеш. А самі не взяли, хоч москалі самі не взяли. А мама не дала. Мама не дала, а вони самі не взяли. Ну, казав, Марина, дай сало. А я кажу, зараз, Івана, будеш їв. Я ще не так сказала. Ну, як я Марина, то ти Іван. Отако. І з хати не випустили тебе, як ту облаву робили. А того витягли з ями, о сусіда. О. І що ж взяли, довго не сидів. Довго він не сидів, пустили.